Бо шлюб – це про двох, а не про трьох. Коли мама чоловіка постійно втручається у ваше життя, дає непрохані поради, контролює або навіть конфліктує. Сьогодні поговоримо на цю складну тему. Чому так відбувається? По-перше, це може бути про незавершену сепарацію, коли чоловік не відокремився емоційно від своєї матері. Вона може сприймати його як свого хлопчика і вважає, що має право втручатися. По-друге, така поведінка може бути викликана її тривогою. Наприклад, вона боїться втратити зв'язок з сином, відчуває самотність або не довіряє вам як його дружині. Що можна зробити? Перше і саме головне – це розмовляти з чоловіком, не з мамою, а саме з ним. Його завдання – вибудувати кордони в своїй сім'ї. Якщо чоловік уникає цього, бо боїться образити маму, важливо пояснити йому, що кордони – це не про агресію, а про здорові стосунки. Друге – визначити правила. Наприклад, чи вона може приходити без попередження, як реагувати на її зауваження щодо виховання дітей або побуту. Третє – не вступати в конфлікт. Не треба доводити, що ви краща дружина, ніж вона була матір. Ваша сила в спокої та стабільності. І головне, якщо втручання мами чоловіка руйнує ваші стосунки, не ігноруйте цю проблему, а вирішуйте її разом. Бо шлюб – це про двох, а не про трьох. Напишіть в коментарях свою ситуацію.